Всім привіт! Давно не знімав відео, вирішив зняти вже трошки, показати, що тут у нас по кроликах. Тут у нас сидить відкорм. Є тут на продаж деякі, вже заказані, заброньовані. Тут сидять дві самочки коричневих заброньованих і оцей самчик я сюди скинув, вони ще не паруються. Сірий. Він такий файний, в тата пішов. Він так виглядає, як чистокровний полтавське срібло. Ну, він не є такий, бо мама його проста простячка, зірочка, ви її знаєте, хто дивиться давно. А тато є його полтавське срібло. Ну, він такий більше в тата вдався. Ось такий він гарний. Ота самочка чорно-біла, то я її лишаю собі. Тут три самчики, вони вже готові на забій, ще пару днів посидять і відправляться в одне місце. Тут якраз три замовлені заказані. Того самчика мають забрати того тижня. До Львова маю його відправити. І ті дві самочки тут недалеко мають приїхати забрати. Ну, вони ще трошки посидять, десь тижня два може. Ну, може трошки менше. Ну, то не проблема, хай сидять. Мені не мішають. Ось такі справи. Тут я вже розказував, тут теж сидять того самого віку. Їх було 9. Тут два самці сидить. Ну, вони не заказані, скоріше всього, підуть на м'ясо, бо самці ніхто не хоче купляти. От. І тут теж три самчики. То його брат, того сірого, такий чорний, він теж гарний. І тут теж три самчики. Ну, вони теж всі підуть на м'ясо, бо їх ніхто брати не хоче. І я старатися продавати теж не буду. Не хочу, ніхто то й не хоче. Посидять ще місяць і підуть на м'ясо. Та й такі справи. Так, йдемо в головний, можна сказати, корпус, там, де маточне поголів'я сидить, самці. Покажу, що там є трохи. Ось така самочка, бургуночка. Покрита. 5 числа має родити. Я її вже прощупав, все, кроленята вона має. Дві її сестри відправилися на м'ясо, бо вони не хотіли родити. В них було дофіга шансів. Вони їх не виконали, ну вони відправилися туди, де вони хотіли. Би народили, ось як вона. Теж вона не хотіла, але вона стала кітною і все, і вона буде жити довго-довго. Ось така красавиця. Ну, ще попозуй трошки, попозуй ще трошки. Ну, ось така гарна. В неї вже живіт видно. Ось тут в неї вже живіт видно. Ось така гарна. Що, чекаємо, щоб вона стала мамою. Так, що далі у нас по кроликах? Тут у нас сидить 10 тих рижобілих. І вже 32 дні.
Ось так вони підросли, які вони буде мишенятка. Тут бункерну сиплю корм, сосна, вода, сіна вже тепер перестав давати все. Від сіна тільки вони сміття. Вони тут пару соломинок з'їдять, а більшість перепускають через сітку, викидають. Ось так. Так. Далі. Тут теж самочка. В неї був той дерматит, чи як він там правильно називається, то рани на лапах я десь зі спреєм, ось такий спрей. Ось такий спрей. Зараз я покажу. Фіолетовим. Має всередині фіолетовий колір. Ось такий. Файно поміг. Залікував лапи. Самочку спас, бо я вже її думав на м'ясо відправляти. Але ні, самочку спас. Самочка буде далі працювати, трошки ще поправиться. Вона трошки худенька. Тут троє, я не знаю ще хто, я ще не дивився. Буду відділяти, тоді буду дивитися, буду знімати ще відео. Трошки сосну почав давати. І гілячки дубові. Там мав дерева пообрізувати з дуба, то лишилися гіляки, думаю, що їх дурно викидати, хай гризуть. Тут вона має 3 числа родити, покрита. Я її вже прощупав. І тут дві зірочки відділив, теж 6 штучок. Я ще нічого не дивився, хто тут. Самець, то самочка. Хай ще посидять пару днів, завтра буду їх пропоювати. Через пару днів тут ще звільниться мені місце і буду їх розсаджувати. Завтра ще має до мене самочка приїхати. Європейське срібло чи велике сіре срібло, ну як хто каже. Кітна самочка має приїхати 6 місяців. Має родити 4 грудня. Так виходить, я її спеціально взяв, подивився, так продається, думаю, куплю, то недалеко. Поїду візьму. Тут буде в нас 3 грудня вона родить, 4-го срібло буде родити і 5-го вона буде родити. Так дивився, так подумав, думаю, 3 окрола, ну якраз мені так підійде. Всі, можна сказати, в один день. То думаю, хай буде. Тут від зірочки її знову не пускав, думаю, хай трошки відпочине. Ну, вже якби стара, старушка, хай трошки її більше відпуску буде. Нині поприбирав, то все в клітках. Тиждень не прибирав, трошки був хворий, не мав здоров'я. Вона має тої ночі родити. В неї вже строк вийшов нині. Вона має вродити. Я завтра зніму відео, скільки вона штук, то все вам покажу. Ось. Там маленьку пуху є, нарано вона живіт має, покрита вона знову бургунцем. Будуть знову далі такі рижобілі.
Ось тут її дочка сидить. Ну, вона така, я думаю, її на плем'я її вакцинував, але щось я дивлюся, що вона масу так не набирає, як і треба. Її брати ростуть файно, там вже на забій вони готові, а вона щось ще не дотягує. Завжди самки так файно ростуть. Ну нічого, відправиться на м'ясо, посидить ще 2-3 тижні і відправиться на м'ясо. Не буде вона племінна самочка, я думав просто потримати, відгуляти і кітною продати, бо люди хочуть, але не буду я такий мусор продавати людям. І відправиться на м'ясо. М'ясо теж треба. Тут було бургунка сиділа, бургунку нині відправив на м'ясо. В неї було три шанси, вона не захотіла. До побачення. Нема чого мені тут сидіти і просто їсти дурнокорм. Тут Сонік мій сидить. Не було в нього риніту ще, він вже має скільки, 6 чи 7 місяців. За 7 місяців в нього не було ні разу риніту. І тут бам, і є риніт. Ну, не знаю, звідки він береться. Вроді є йодокліном все файно посипаю. Запаху вже нема. Сечі й того всього, прибирання вроді би прибирав. І якось так. Не знаю. Не знаю, де звідки той риніт береться, сквозняку тут нема, приміщення закрите. Не знаю, звідки той риніт береться, я вже колов скільки антибіотиками багатьма різними і трошки допомагає, там 2-3 тижні цей риніт вроді би пропадає і далі потім починається. Я вже замучився колоти їх, то все, їх тими антибіотиками щораз колоти, колоти, ай, хай буде як є. Ті, що не мають риніту, файні кролики, то я їх продаю, ті, що мають риніт, там, ну так далі, то від неї відправляються суто на м'ясо. Не знаю, де, звідки він береться той риніт, мені вже просто надоїло. Щораз колоти, колоти. Я вже й перестав то все робити. Ось, та й такі справи. Завтра покажу, скільки вона народить. Вона тої ночі 100% родить. Та й такі справи. Там потім самочку, ще завтра якраз самочка буде. Покажу вам, скільки в окролі було, і ще якраз самочку вам покажу. Та й такі справи. Ну, не знімав відео, бо не було про що. Зараз трошки щось помінялося, то думаю, трошки знімлю. А, і термонку, забувся за термонку ще сказати. Термонку завтра, завтра у нас 20, і десь через 5 днів буду 25-го покривати. А якщо буде як, то вам покажу. А то нема дуже чого інтересного. Покрию її ще 25-го, щоб вона не зажиріла мені часом. Та й все, та й буде якось так потрошки. Треба буде відділяти, і тих розсаджувати, і тих розсаджувати, там будуть окроли. Ну, там щось трошки буде веселіше.
Вона покрита бургунцем, вона ще не покрита, вона теж ще не покрита. Буду її покривати сріблом, трошки хай її буде інші кроленята і трошки менше вроди від срібла, то є по-любому. І її ще не буду покривати, хай ще місяця два посидить, відпочине, бо вона трошки така не дуже файна. Тут теж на продаж самчики йдуть. Вони по-любому будуть самчики такого окрасу коричневого. Тут самочки, я не знаю, скільки тут буде самочок, ну, думаю, десь наполовину буде. Тут вони теж будуть йти на продаж, ну хай ще трошки посидять, бо їм завтра 45 тільки днів, завтра тільки їх буду пропоювати. Та й таке, гіляки ось такі. Кидаю їм, вони собі просто згризають. Те, що тонче, вони просто чисто з'їдають, а те, що грубше, то вони обгризають кору і лишають. І потім от таке виходить. Таке грубе кидав. За півгодини загризли просто. Ну, я просто давно гілячки вже не кидав, вони так гризуть. Все по кроликах, все. Завтра зніму ще відео, вам викладу зразу. Та й такі справи.